Вітаю, колеги. Я Денис ГРИНЬОВ, керівник освітніх програм компанії EPAM в Україні, і цього року я віце-президент IT-асоціації з освітніх питань. І якраз от така співпраця між університетами і індустрією – це той правильний шлях, який обирає ХПІ для того, щоб зробити конкурентноспроможними випускників університету. І ми безпосередньо приймаємо участь як компанія EPAM, наші фахівці, і в деяких дисциплінах, як відкриті такі зустрічі, відкриті лекції, як спільні проекти, про які вже сьогодні казали. І що ми бачимо, що освітні програми, як взагалі перевірити, наскільки освітні програми відповідають потребам індустрії. Так, те, що ми бачимо, вони відповідають, але це суб'єктивний погляд, а об'єктивний погляд – це кількість випускників університету, які працюють в індустрії по спеціальності. І я можу сказати за компанію EPAM, яка є лідером серед IT-компаній в Україні. І це знак якості, коли випускник приходить з 121, 122, 123, 126 спеціальності з політехнічного університету. Тому ми робимо правильні речі, ми орієнтуємось на потреби стейкхолдера і бізнесу. Що можна запропонувати? Напевно, провести безпосередньо якийсь аналіз, тому що ми бачимо зі свого боку кількість випускників університетів, а напевно з боку університету теж треба зрозуміти, який це відсоток взагалі тих випускників, які приходять реально по спеціальності в індустрії. І, напевно, це буде ще одним підтвердженням того, що ці програми дійсно корисні і дійсно відповідають потребам сучасним від індустрії. Дякую.